У мене зараз якраз є об'єкт, на якому я буду якраз робити обв'язочку е, твердопаливного котла, буферної ємності, газовий котел там буде стояти і бойлер косвенного нагріву. В будинку, що на першому поверсі, що на другому поверсі, зроблена тепла підлога. Ось, е, котел газовий і бойлери я вже туди завіз. Може, якщо там подивитися, погортати відео є, я виставляв. І м, твердопаливний котел і буферний ємність завіз. Розклав в котельні, як воно де має стояти. Тепер, ну, там взявся трошки за інший об'єкт, людей не горить. Ось, е, паралельно рахую, що мені потрібно по матеріалу, бо тому що там треба обв'язати буферну ємність і твердопаливний котел. Е, цим, м, скоріше всього, що медію будемо обв'язувати, а там газовий котел і бойлер буде обв'язуватись, ну, скоріше всього, що поліпропіленом. Ось, е, там який принцип буде роботи, що газовий котел і бойлер буде якби основний, тобто газовий котел там одноконтурний з, з на- підключенням косвенного бойлера, а м, цей дерев'яний котел, виходить, як запасний буде. Тобто, коли вдруг там щось, не знаю, там газу не буде чи що, то будуть палити дерев'яним котлом.